Друзі, вітаю! З вами IRCOM DECOR. Презентуємо вам новинку – декоративний акриловий матеріал Монте. Оксамитове тонкошарове покриття зі світловідбиваючими мікросферами. Виготовляється у базовому світлому сріблястому відтінку. Тонується у бажаний колір пігментними концентратами ProCrystal або на обладнанні. Не потребує ідеальної підготовки та приховує незначні недоліки поверхні. Легко наноситься без професійних інструментів та особливих навиків. Має подовжений зручний час підсихання. Утворює стійке міцне покриття та очищується з використанням миючих засобів. Піддається точковому ремонту. Екологічно безпечний, не містить летких органічних сполук, без різкого запаху. Для нанесення матеріалу поверхню очищуємо від бруду та пилу. За потреби шліфуємо, прибираємо пил. Для знепилення, зміцнення та рівномірної поглинаючої здатності поверхні наносимо ґрунтовку глибокого проникнення IR01. Після повного висихання ґрунтовки вирівнюємо фон основи. Наносимо адгезивну високопокривну ґрунтфарбу Primer 60 в один шар. Звертаємо увагу, що ґрунтфарба також виготовлена на безлосовій основі для створення комплексного безпечного покриття. Після повного висихання основи переходимо до нанесення декоративного матеріалу. Монте наносимо в бажаній техніці на поверхню порціями, повертаємось та формуємо декоративний малюнок. Стик виконуємо із заходом на попередню ділянку. Поступово заповнюємо усю поверхню від кута до кута. За бажанням при нанесенні покриття можна приглажувати для створення додаткового декоративного ефекту. Матеріал ексклюзивно виглядає залежно від техніки нанесення та інструменту, тож у кожного вийде унікальне покриття. Час висихання матеріалу 12 годин. Має економічні витрати до 8 метрів квадратних з 1 кг. Доступний у зручних фасуваннях 0,9, 3,5 та 12 кг. Монте – це ваш найкращий вибір для створення вишуканого декоративного покриття без зайвих зусиль. Обираючи матеріал IRCOM DECOR, ви отримаєте задоволення від нанесення та від результату.